Дня. Ми знаходимося у колі тварин. Це 13-й коридор тропи Серафима Саровського. Ось наші собачки. Слухняна світляшечка, мохнатка ігрива, Черниш і Овчарик, і Сара Ісаковна, яка знаходиться у паломницькій кухні. І зараз я покажу ця ще не дороблена, а ця вже фактично може бути здана в експлуатацію. Ось вона, така будочка. Ще осталось тут останній штрих зробити, бо, як ми з вами говорили, що пінопласт, і він повинен бути одітий в плівку для того, щоб собачки його не розцарапували, і для того, щоб їм було зручно, тепло, і плівка дає такий ефект термоса. Так що ось у такому стані. І зараз я їм приніс їжу і буду їх годувати. Ось, зараз буду давати їм порціони. Ну, це я показувати не буду, бо ви все це бачили багато разів. А всіх тих, кого не поздоровив, поздоровляю з святом Святого Миколайчика. Бажаю з усіх боків щастя, здоров'я, радості, достатку, всього самого прекрасного. І головне — це якісного, нормального здоров'я і розуміння навколишнього середовища або цього світу, в якому ми живемо, для того, щоб переосмислив через це, щоб ви зрозуміли, що головне, те, навіщо ми сюди послані, це робота з нашими душами для того, щоб ми зберегли нашу душу. Але зберегти — це не значить, що її там не виходити з дому і сидіти, і тільки її берегти. А берегти — це значить вивчати духовну літературу для того, щоб знати, що робити і як робити, але не перетворюватись у книжника і у фарисея, а бути з відкритим серцем до Бога і до тих, хто з вами поряд, і до тваринок, і до людей. І тоді все буде у вас добре.
13-й коридор Тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло. З вами був Сергій Голосіївський. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Хай Господь береже ваші чудові душі. І хотів я додати, що зберігати душу — це не значить, ще раз повторю, сидіти вдома, а це ви, коли, ви ж знаєте Євангеліє, що нема нічого більше, ніж віддати душу за друга свого. Якщо ви віддаєте за того, кого ви любите, то Господь приймає вашу жертву і відкриває небесні врата. Всього самого найкращого вам. Святом Святого Миколая.